Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми відкриваємо ще палеточку Kinder Joy з героями Ліги Справедливості. Нагадаю, серія двадцятого року. Ми вже розпакували дві палеточки, тобто двадцять чотири Джої. Знайшли сім героїв, не знайшли одного єдиного. Сьогодні ми його пошукаємо. Отже, давайте скоріше відкривати. Наша палеточка з дванадцяти штук. І ми починаємо. І трапляється нам одразу Аквамен. Давайте візьмемо зібраного Аквамена. Ось так виглядає він у зібраному вигляді. Жовтий з зеленим костюм, дуже класно пророблена луска у нього на тулубі. Ось такий у нього снарядик. І він має начебто їм стріляти. Ой, перша спроба не вдала. Стрельнув добре. Тримай свій снарядик, а ми продовжуємо відкривати. Наступним у нас буде... І ми натрапили на Бетмена. Бетмен також у нас траплявся в минулих відео. Розглянемо зібраного Бетмена. Зібраний Бетмен у нас виглядає ось так. Його снаряд з логотипчиком кажана. На грудях у нього також кажанчик, сірий костюм з чорним, довгий плащ. І його снарядик, давайте йому в руку дамо. Ось так. Наступним у нас буде знов Бетмен. А, ні, це Диво-жінка. Диво-жінка у нас трапилась в першій частині. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Червоний з синім костюм з золотими аксесуарами, довге чорняве волосся. Фігурка зроблена добре, промальовані очі, губи. І її снарядик з логотипчиком Wonder Woman. Доповнює нашу колекцію. Далі. І далі ми маємо Флеша. У Флеш ми маємо в червоно-жовтому костюмі з блискавкою, логотипчик блискавка. У нього на підставці, на снаряду, на грудях. Ось такий снарядик він має. Фігурки не, не дуже великі, але досить гарно промальовані всі деталі. Всі очі добре зроблені, всі костюми, всі мускули на місці. Доповнює нашу колекцію Флеш.
Наступним. Наступною у нас буде Batgirl. У нас також є зібрана. Давайте її розглянемо. Синьо-жовтий костюмчик, також у неї е, кажанчик на снарядику. Добре промальовані очі, губи. На грудях також жовтий кажанчик. Коротенький плащ, руде волосся. Все на місці, нічого не забули. Даємо снарядик в ручку, і вона доповнює нашу колекцію. Наступний. Наступний у нас Супермен. Супермен. Ось так виглядає Супермен. Звісно, в червоно-синьому костюмчику. На грудях напринтована літера С. Промальовані очі, хоча дуже вони маленькі, але промальовані добре. Плащ, звісно ж, червоний. І тут у нього нема логотипчику, я так розумію, що це шматочок криптоніту, який він тримає в своїх руках. Наступним, наступним також флеш нам трапляється. Повторки, нічого страшного. Наступний у нас знов Бетмен. Бетмена ми вже розглянули. Давайте ще один шанс. І тут також Бетмен. Два Бетмени. Це вже у нас трійця. Останні три шанси знайти фігурку. І тут нам знов трапляється Флеш. Уже третій за сьогодні. Останні два шанси. І тут Харлі Квін. На жаль, ні. І... Ні, знов Супермен. І ще один у мене є бонусний. І бонусний це буде... Ні, це Флеш. Ми не знайшли, на жаль. На жаль, ми не знайшли повну колекцію. Дуже шкода. Може, буду шукати на обмін. Через секунду переглянемо сім героїв, які нам трапилися. Ось такий наш сьогоднішній улов. Сім героїв. Сім супергероїв Ліги Справедливості, але нам не вистачає одного. Можливо, ми його обміняємо, але, на жаль, колекцію ми не зібрали. Ми відкрили з вами тридцять шість штук, навіть тридцять сім, <laughs> один бонусний, і не знайшли. На жаль, дуже шкода, дуже багато повторок, звісно ж, але одного героя ми так і не знайшли. І завдяки чудесам монтажу ми маємо з вами можливість побачити і восьму останню фігурку цієї колекції, яку ми, на жаль, не знайшли, відкриваючи наші Kinder Joy. І це восьма фігурка, це Кіборг. Кіборг знайшла на просторах о ел ікс.
в моєму місті і е, просто викупила її. На жаль, немає вкладиша, але я думаю, там нічого цікавого немає. Ось такий у нього снаряд маємо. Дуже цікавий костюм, дуже деталізований, як для такої невеличкої фігурки. Його роботизована рука. Всі елементи костюма чудово промолдовані, чудово має кольори. Отже, і його снарядик з його емблемкою. Отже, тепер ми маємо всіх вісім героїв нашої колекції. Ось такі чудеса монтажу. А я вам знов дякую за те, що додивилися до цього моменту. Прошу підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, щоб його більше людей змогли побачити. А також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. Я вам всім дякую і до побачення!